Цього року весняне тепло прийшло дуже швидко, і березень не раз порадував мешканців Чернігівщини температурними рекордами. А отже, це вдалий час для того, щоб розпочати розчищення зелених насаджень. Активну участь у цьому беруть і енергетики. За статистикою, основна причина близько 70% відключень електроенергії у сільській місцевості – це саме неналежне утримання зелених насаджень. Дуже часто під час негоди дерева, що перебувають у безпосередній близькості до ліній, можуть їх пошкодити, повалити опори, обірвати дроти, спричинити замикання. Як наслідок, споживачі страждають від тривалої відсутності електропостачання, а енергетики понаднормово працюють, щоб усунути цю проблему. Щороку акціонерне товариство «Chernigivoblenergo» розробляє графіки розчищення трас охоронних зон ліній електропередачі, погоджує їх з відповідними органами і ретельно дотримується. Однак треба розуміти, що входять у ці графіки розчищення далеко не всіх дерев і кущів, що ростуть біля ЛЕП і спричиняють аварії. Так, за можливості енергетики розчищають зелені насадження і на вулицях населених пунктів, і біля дворів приватних домогосподарств, хоч в цьому питанні відповідальність мають і самі споживачі. Відповідальними за збереження зелених насаджень і належний догляд за ними є на об'єктах благоустрою державної або комунальної власності балансоутримувачі цих об'єктів, на територіях установ, підприємств, організацій та прилеглих територіях установи, організації та підприємства, на територіях земельних ділянок, які відведені під будівництво, забудовники або власники цих територій, на безхазяйних територіях та пустирях органи місцевого самоврядування, на приватних садибах і прилеглих ділянках їх власники або користувачі. Отож, щоб мінімізувати наслідки неналежного утримання зелених насаджень у майбутньому, радимо подбати про їх стан уже сьогодні. Ми ж завжди готові в цьому допомогти. Посприяємо безпечному проведенню робіт, знеструмивши ЛЕП або їх окремі елементи за умови попереднього погодження дати виконання таких робіт.